Чи ловили ви коли-небудь на собі цей погляд? Глибокий, осмислений і абсолютно незбагненний погляд вашої кішки. Вона сидить, дивиться на вас, і в голові проноситься думка, про що вона зараз думає. А що якби цей бар'єр зник? Що якби одного чудового дня ваша кішка подивилася на вас і заговорила? Сьогодні ми уявимо саме це. Ми розберемо десять фраз, які ви б точно почули від свого пухнастого сусіда, і повірте, деякі з них вас дуже здивують. Коти живуть з нами вже тисячі років. Вони пройшли шлях від священних тварин у стародавньому Єгипті до повноправних членів наших родин. Ми створили для них цілу мову жестів та інтонацій, намагаючись зрозуміти їхнє няв, мур і виразні рухи хвоста. Але все це лише наші здогадки. Уявіть, який би переворот у наших стосунках стався, якби ми отримали прямий доступ до їхніх думок. Почнімо з найважливішого, з самого ранку. Уявіть собі, п'ята година, за вікном ще темно, а ви бачите найсолодший сон. Раптом ви відчуваєте легенький тиск на грудях, потім на обличчі. Це ваш особистий пухнастий будильник, який вирішив, що вам вже досить відпочивати. І ось замість звичного «няв» ви чуєте чіткий, сповнений докору голос. Він дивиться вам прямо в очі і заявляє: «Вибач, що перериваю твій марний сон, але у нас надзвичайна ситуація». Ви відкриваєте одне око, намагаючись зрозуміти, що відбувається. А він продовжує, вказуючи підборіддям у бік кухні. Миска, вона порожня. Ви, звісно, пам'ятаєте, що насипали корм вчора ввечері, але у відповідь отримуєте лише поблажливе зітхання. Вона ж порожня наполовину, а бачите дно миски – це мої, це пряме порушення всесвітнього порядку і моїх прав. Розумієте, для кішки це не просто голод, це фундаментальний принцип. Повна миска – це стабільність, а дірка в центрі гори корму – це хаос. І ви, моя людино, зобов'язані негайно відновити гармонію. Перейдемо до більш тонких матерій, до мистецтва ласки. Ось ви сидите на дивані, і до вас приходить він. Вмикає свій муркотливий моторчик на повну потужність, треться об вашу руку. Ви починаєте його гладити, і в цей момент чуєте його задоволений голос. О, так, отак, за вушком, ідеально, ти майже зрозумів суть. Він перевертається на спину, підставляючи найсвятіше пухнастий животик. І ось тут відбувається магія. Ви, звичайно, думаєте, що це знак найвищої довіри, що це запрошення почухати животик. Але в цей момент у вашій голові пролунав би його голос, спокійний і крижаний. Це пастка.
Він би продовжив: я демонструю тобі своє вразливе місце, щоб перевірити твою витримку. Твоє завдання – захоплюватися на відстані. Будь-який несанкціонований дотик до стратегічного запасу пуху буде розцінений як акт агресії і потягне за собою негайний удар у відповідь. Я попередив. І коли ваша рука все-таки торкнеться цього манливого пуху, ви почуєте: ну все, ти сам напросився. А тепер про найзагадковіше явище котячого світу. Третя година ночі, будинок оповитий тишею, і раптом починається гуркіт, тупіт, брязкіт предметів, що розлітаються. Ви схоплюєтеся з ліжка, думаючи, що в квартиру проникли грабіжники. Але ні, це ваш семикілограмовий пухнастий ураган гасає вертикальними поверхнями. Він проноситься повз спальню, збиваючи вазу, застрибує на шафу і зникає в коридорі. Якби ви могли запитати його, що, хай йому грець, тут коїться, він би зупинився на секунду, важко дихаючи, і з палаючими очима прокричав: «Тигидик, тигидик, це священний тигидик. Які можуть бути питання?» І це не було б жартом. Він би пояснив: поки ти лежиш і безцільно сопеш, я виконую найважливішу місію. Я скидаю надлишки космічної енергії, патрулюю територію і перевіряю, чи не завелися тут невидимі оку сутності. Це моя робота, моє покликання. Тож просто відвернися до стіни і знай, поки я роблю тигидик, ти в цілковитій безпеці. А потім він би знову зірвався з місця з оглушливим тупотом. А тепер давайте поговоримо про концепцію, яка геть чужа котячому світогляду – особистий простір. А точніше, про зачинені двері. Для кішки зачинені двері – це не просто перешкода, це виклик, це майже особиста образа. Уявіть, ви заходите у ванну, щоб нарешті побути наодинці бодай п'ять хвилин. І щойно защібається замок, з-під дверей лунає шкрябання кігтів та обурений, сповнений драми голос. Гей, що там, що ти там робиш без мене? Ви намагаєтеся його ігнорувати, але він не вгамовується. Це стратегічно важливий об'єкт, я мушу провести інспекцію. А раптом там засідка. Або, що ще гірше, ти там їси щось смачненьке і не ділишся. Це пряме порушення Женевської конвенції про права котів. Відчини негайно. Я повинен переконатися, що все гаразд і ти не замишляєш нічого проти мене. Твоя таємничість вкрай підозріла. І цей монолог, сповнений підозр та праведного гніву, триватиме рівно доти, доки ви не відчините двері.
А як коти сприймають те, що ми йдемо з дому? Для нас це рутина, робота, магазин, зустріч з друзями. А для них? Для них це щоразу маленька трагедія шекспірівського масштабу. Ось ви взуваєтеся, берете ключі. Кіт сидить поруч, дивиться на вас величезними сумними очима. І щойно за вами зачиняються двері, він лягає на килимок і видає театральний стогін. Якби в нього був голос, він би драматично промовив: «Ну от і все, він пішов назавжди, покинув мене самого в цьому жорстокому порожньому світі». І навіть якщо ви вийшли всього на п'ять хвилин по хліб, після вашого повернення вас зустрінуть з докором. Він би подивився на вас як на привида і сказав: «Ти повернувся? Я й не сподівався. Я вже змирився зі своєю гіркою долею. Я вмирав від голоду й самотності. Я перерахував усі порошинки під диваном. Це були найдовші п'ятнадцять хвилин у моєму житті. Ніколи більше так не роби». І після цього він, звичайно, вимагав би моральну компенсацію у вигляді позачергової порції смаколиків. Не забуваймо про їхню щедрість, про ті самі подарана, подарунки, які вони з гордістю приносять просто під ваш поріг. Миша, спіймана пташка чи навіть велетенський хрущ – для нас це, м'яко кажучи, справжній шок, а для них – акт найвищої турботи і прояв педагогічного таланту. Уявіть, ви відчиняєте двері, а на килимку лежить, ну ви ж розумієте, і поруч сидить ваш кіт, аж світиться від гордості. Він би поглянув на вас, потім на свою здобич, і з виглядом досвідченого наставника промовив: «Дивись і вчися, двоногий, ось це їжа справжня, я приніс її тобі». Ви б скривилися, а він би продовжив з батьківською турботою в голосі: «Я бачу, що ти зовсім не вмієш полювати. Цілий день сидиш, дивишся в той світящийся прямокутник, а потім їси якусь дивну суху їжу з пакета. Так не діло. Я за тебе переживаю. Тому я вирішив дати тобі урок виживання. Не дякуй, просто запам'ятовуй, завтра буде практичне заняття. Постарайся не осоромитися. Ммм, але коти – це не лише їжа, сон і полювання. У них є свій внутрішній світ, сповнений грандіозних планів і маленьких особистих вендет. Ось ваша кішка годинами сидить на підвіконні. Вона не просто дивиться у вікно, вона веде спостереження. Її погляд прикутий до одного об'єкта, до нахабної синиці, яка стрибає по гілці просто перед вікном. Якби кішка могла говорити, ви б почули тихий, сповнений стриманої люті шепіт.
Ти тільки поглянь на неї. Знову вона тут, дражнить мене. Думає, це скло її врятує. Її вуса б тремтіли від напруги, а хвіст нервово смикався. Вона думає, я забула, як вона сміялася з мене минулого вівторка. Але я нічого не забуваю, у мене ідеальна пам'ять. Одного дня, о нахабна пташко, це скло зникне. Або я навчуся проходити крізь стіни. І тоді ми з тобою поговоримо. О так, ми серйозно поговоримо. І в цей момент ви б зрозуміли, що ваш милий пухнастик – це ще й холоднокровний стратег, який виношує плани помсти. А, а як же вони ставляться до наших друзів? Для нас гості – це приємне спілкування, а для кішки – це вторгнення чужинців на її священну територію. І повірте, у них є дуже чітка думка про кожного, хто переступає поріг вашого дому. От прийшов ваш найкращий друг. Кішка виходить, обнюхує його з ніг до голови з виглядом митного інспектора, а потім відходить у куток і пильно спостерігає. Згодом, коли ви залишитеся наодинці, вона б підійшла і довірливо прошепотіла вам на вухо. Оцей, той, що голосно сміється, він дивно пахне. Сумішшю собаки і якогось смутку. Мені не подобається. І додала б з особливим обуренням, а ще він сидів на моєму місці, на тому самому кутку дивана, який ідеально прогрітий і просякнутий моїм запахом. Я вважаю це верхом неповаги, я йому не довіряю, стеж за ним. І наступного разу, будь ласка, попереджай про візити. Я маю бути морально готова до таких потрясінь. Та найцікавіше почалося б тоді, коли кішка заговорила б про те, чого ми не бачимо. Кожен помічав, як кішка іноді завмирає і пильно дивиться в порожній кут, або раптом починає стежити поглядом за чимось невидимим, що рухається по кімнаті. Ми списуємо це на порошинки в сонячному світлі або на загострений слух. Але що, як це не так? Уявіть, вечір. Ви читаєте книгу. В кімнаті повна тиша. Раптом ваша кішка, що сидить поруч, різко повертає голову до порожнього дверного отвору. Її зіниці розширюються. Вона завмирає на кілька секунд, а потім повертається до вас і абсолютно спокійним голосом питає: «Ти теж це бачиш?» Ви б озирнулися, нічого не побачили і запитали: «Що бачу?» А вона б незворушно відповіла: «Ну, ось це таке темне і швидке. Воно щойно пролетіло повз. Здається, на кухню. Дивно, зазвичай воно з'являється після опівночі». І в цей момент ваш затишний дім перестав би здаватися таким же безпечним.
І нарешті, найпростіша, але водночас найважливіша фраза. Вона б не торкалася ані їжі, ані помсти, ані потойбічних сутностей. Вона б говорила про найвищу цінність у котячому всесвіті. Уявіть, ви принесли додому нову дорогу техніку. Така величезна коробка. Ви дістаєте свій гаджет, радієте покупці, а коробку кидаєте на підлогу, збираючись викинути її пізніше. У цей момент ваша кішка, яка до цього з цілковитою байдужістю спостерігала за тим, що відбувається, раптом пожвавлюється. Вона підходить до коробки, обережно її обнюхує, зазирає всередину, а потім, повільно смакуючи кожну мить, залазить у неї, згортається клубочком і видає зітхання справжнього блаженства. Вона б подивилася на вас зі свого нового картонного палацу і зі щирим захопленням у голосі промовила: «Оце я розумію, ця коробка, вона ж просто ідеальна, це найкраще, що ти колись приносив у цей дім. Дякую, ту блискучу цяцьку можеш собі залишити, а це тільки моє». І ви б зрозуміли, що справжнє щастя не в дорогих речах, а в простій картонній коробці ідеального розміру. О, але ось найголовніший поворот у всій цій історії. Уявіть, що кішки справді заговорили. Ми почули б усе – від вимог їжі до коментарів щодо наших співочих талантів у душі. Але найшокуючішим відкриттям було б не те, що вони кажуть. Найдивовижнішим було б усвідомлення того, що вони весь цей час уже спілкувалися з нами. Кожне муркотіння, коли нам сумно, кожне ніжне бодання головою на знак прихильності, кожен повільний помах хвостом і котячий поцілунок, повільне моргання. Усе це їхня мова, мова без слів, яку ми намагалися розшифрувати, але часто ігнорували. Можливо, якби вони здобули голос, найбільшим откровенням стало б те, що слова їм ніколи й не були потрібні, аби висловити найважливіше. Їхня любов, довіра та прихильність завжди були на поверхні. Ми просто не завжди вміли слухати. Тож, якби кішки могли говорити, світ би точно змінився. Але, можливо, найголовніша зміна відбулася б у нас самих. Ми б нарешті зрозуміли, що справжнє спілкування – це значно більше, ніж просто слова. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася ця невелика подорож у світ котячих думок, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А тепер запитання до вас. Яку фразу ви б найбільше хотіли почути від свого улюбленця? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати та